МЛМ змінює мислення. Чули таку фразу? І це є правда. Єдина важлива умова, що компанія повинна мати цінність людські стосунки і служіння людям. Не плутати з прислуговуванням, саме служіння. Тобто послуга або продукт, яку пропонує компанія, повинен бути направлений на те, щоб змінити життя людей на краще. І я є живий приклад того, наскільки кардинально може змінитись мислення з МЛМ. Тому що я працюю з таким продуктом, такої якості, що точно знаю, люди отримують позитивні емоції, люди отримують оздоровлення організму. Я допомагаю нашим жінкам за кордоном заробляти гроші, мати додатковий дохід, а хтось має свою власну справу, працюючи в задоволення, спостерігаючи, як ростуть їхні діти, працюючи з дому і заробляють свої власні гроші, не працюючи на чужого дядю в чужій країні. Але для того, щоб допомагати ефективно іншим людям, звичайно, я працюю постійно над собою, розвиваюсь, навчаюсь, тому що інакше я не зможу цього зробити, допомогти іншим. Тому так і є насправді. МЛМ змінює мислення. І це правда.